Закривавлений центр міста. Сумчани сьогодні зранку побачили багато калюж крові. На зупинках, лавочках скрізь були червоні сліди. Хто їх власник та що трапилось, знає Ірина Котлярова.
Зранку весь центр міста був у буквальному сенсі закривавлений. Сумчани, виходячи з маршруток і тролейбусів, мимоволі вступали у калюжі крові. Тягнулися такі сліди від вулиці Першотравневої і аж до Соборної.
А скажіть, будь ласка, а що там в- біля універмагу?
Я утром йшла, там теж такі сліди отакі.
Следы тянутся с улицы Первомайская, десять, вдоль до улицы Петропавловская, шестьдесят, кафе «Нью-Йорк» и мимо ЦУМа вот сюда вот до сотни.
Чия то кров, ніхто не знає. На годиннику майже південь. Тут немає жодного полісмена і комунальника. Лише люди сидять на закривавлених лавках. Дехто навіть самотужки виправляє ситуацію.
А що ви робите?
Прибираю.
А як часто ви таке робите?
Ні, оце перший раз. Перший раз це мені таке попалось.
А хто вам сказав?
Я сама просто не, неприятно.
Пройшовши далі по Соборній, ми все-таки зустріли патруль. Для них така подія стала новиною. Наша знімальна група показує копам те, що вже бачила ледь не половина міста.
Знаєте, що вся центральна вулиця залита кров'ю?
Тобто?
Ну, є сліди, де пляма крові.
Ні, ми не знаємо про це. А де саме, покажіть, будь ласка.
Далі поліція почала розбиратися у ситуації. За словами копів, молодий чоловік порізався вдома і пішов до аптеки. Втрачаючи багато крові, присів на лавку, де його й знайшли патрульні та викликали швидку. Як так сталося, що жоден патруль не помітив закривавленого чоловіка, який прогулювався під самісіньким міськвідділом поліції, ми вирішили запитати у законників.
Місто велике, патрульні не можуть автоматично знаходитися на всіх місцях одночасно. Вони патрулюють не тільки основні вулиці, а також паркову зону, місця концентрації, де відповідно бувають крадіжки, грабежі, розбої. І патрулюючи, вони виявили його близько там, чи четвертої години, чи п'ятої години ранку.
За словами лікарів, молодого чоловіка зранку привезла швидка. Медики говорять, аби чоловік не гуляв, втрата крові була б значно меншою.
Рано утром был доставлен пациент с резаной раной э, правой голени, вот, э, с явлениями и клиническими проявлениями алкогольного опьянения. Была оказана помощь, рана обработана, первичная хирургическая обработка и в удовлетворительном состоянии.
Чоловікові надали відповідну допомогу, і він самотужки пішов додому. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.